Буде дуже можливо, що коли прийде ваш час померти, ви будете мати одне шкодування, коли ви подивитеся на своє життя. Можливо. А це є, я повинний був молитися більше. Ви вже чули, брат Володя говорив про Біллі Грам. Коли він дивився на своє життя, він бачив, що він замало молився. Так само покійний пастор Тим Келлер, коли його запитали про своє життя, він сказав, що якщо я знов починав би своє життя і служіння, я багато більше молився, а менше робив. І якщо Біллі Грам і Тим Келлер це кажуть при кінці їхнього життя, що буде з нами, зо мною, з вами? І ось чому це літо ми хочемо вивчити молитви в Біблії. Через те, що молитися, це точно потрібно навчитися. Так? Молитва – це учитися. Ось тема. Дивіться, як гарно Аріана надрукувала, щоб цілий місяць, цілий 3 місяці вам нагадувало це. Учні, є написано, тільки просять допомогу з молитвою. Ми ніде не маємо написано, що учні питають, навчи нас проповідувати, навчи нас евангелізацію робити, навчи нас починати нові церкви. Одне тільки, що ми маємо написано, оце є: Господи, навчи нас молитися. Через те, що молитва є процес науки. Щось подібне є дитина, коли родиться. Вона мусить вислухати батьків, як вони говорять, щоб виробити мову. Дитина не родиться і знає вже говорити. Вона слухає, як мама говорить, слухає, як тато. Мама, тато помагають. Скажи мама, тато. І дитина пробує, вивчає, аж поки вона не вивчить, як говорити. І молитва є так само. Ти мусиш слухати, щоб навчитися, щоб зрозуміти, щоб тоді ти міг молитися. І ми маємо молитви у Біблії. Вони не є випадкові. Вони є написані, щоб ми, так як тато, мама говорять до дитини, ми уживали ці слова, розуміли їх, практикували їх, училися і зростали в цьому.
Ось що ми будемо робити. Ми маємо 28 проповідь на це літо. Розклад. Ви вже одну чули, зараз будете чути другу. І ми хочемо через цю молитву вивчити, як молитись, які слова вживати. Я рекомендую вам, щоб ви набули книжечку. І щоб ви там писали кожний тиждень, що ви навчилися про молитву. Я думав купити і дати вам, але я не знаю, хто з вас серйозний, <laughs> хто буде це робити, хто ні. Так що, якщо ви купите, то тоді більша є можливість, що буде це робити. І візьміть, напишіть, що ви вчилися, що ви почули, що Дух Святий до вас говорить. Запишіть і потрошки так будете вчитися, як найкраще молитися. Перед нами особлива молитва, заступництва молитва. Заступниця молитва. Ми чули про Авраама, як він заступається за Содому і Гомору. А ця молитва є більше, ніж молитися за когось. Є дуже окрема молитва. Може, ви деякі з вас перший раз будете про таке чути. Так що сьогодні тільки буде такий вступ. <laughs> А цебто воно не є те саме, що ти молишся за когось. Це є щось особливе, щось іначе. І ми зараз подивимося, що в чому полягає. 18 розділ, три мужі приходять додому, намет Авраама, і вони проголошують, що за рік Сара буде бавити дитину. Так? Після того вони всі три йдуть і намагаються йти до Содому. І ось де починається ця розмова, можна сказати, ця молитва. Перше, я хочу, щоб ви побачили, що є запрошення самого Господа до заступництва. Це є перший пункт. У тексті цьому є три ознаки, що Господь хоче, запрошує Авраама заступатися. І це дуже важливий факт, я пізніше поясню чому. За ваш 17-й вірш. Ідучи дорогою, Господь сказав, чи можу я приховати від Авраама те, що зроблю? А? Цебто, якщо Господь йому не скаже, що він буде робити, він не може помолитись, заступитись. Цебто, це є важлива інформація. Цебто Господь каже, я мушу йому сказати. Це є перше. Друге, 20-й вірш каже: промовив Господь через те, що крик Содому й Гомору великий, що гріх їхній став дуже тяжкий. Зайду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене. Тоді їм загибель. А як ні, то побачу. І ці останні слова, якщо ні, то побачу, вони є дуже цікаві через те, що вони натикають, що справа ще не є рішена. Остаточне рішення ще не було зроблене. Це означає, Авраам, ти ще маєш можливість заступитись за цю справу. Чи ви справді думаєте, що Бог мусить зійти, щоб побачити, що там робиться? Чи ви справді думаєте, що він мусить тоді подивитися і сказати, ну я буду тепер рішати сюди-туди? Ні. Це є відкриті двері для Авраама, що він якось уплив на цю справу. Другий. Третій доказ є 22-й вірш. І повернулися звідти ті мужі, пригадуйте, три їх було, і пішли до Содому. Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем. Цікаво, що єврейські коментарі кажуть, що це не є, що Авраам стояв, а Господь ще стояв. Цебто два пішли, а Господь зостався. І 23-й вірш каже, і Авраам підійшов та й промовив. Цебто цікаві деталі. Господь залишається, щоб поговорити з Авраамом. І Авраам підходить близько до Господа. Небезпечно. <laughs> Але зауважте, як інтимно є ця розмова. Двоє пішли, Господь залишився, і Авраам підходить до нього. І ось ми маємо три такі докази, що Господь захочує, запрошує Авраам, заступайся за місто. Перше, він каже йому, що він буде робити. Друге, він, можливо, натякає на те, що все ще не є рішено. І третє, він залишається позаду і дозволяє, щоб Авраам наближився. Це є дуже важливо через те, що це є одна із головних частин заступатися за щось. Так? Пізніше я трошечки поясню більше про це. Це є перше. Друге, ми мусимо зрозуміти богослов'я, що стоїть за цією молитвою. Те, що ви думаєте про Бога, коли молитесь, є ключовим.
Що ти думаєш, коли ти думаєш про Бога, є звідки віра приходить. І через те є дуже важливо, що ти уявляєш, як ти бачиш цього Бога від Писання, від натхнення Духа Святого. Це є основне в молитві. І чим ти більше його знаєш, тим більш ефективна є твоя молитва. І виглядає, що Авраам робить щось дуже цікаве. Він просить, молиться, але в той самий момент він розпізнає щось про Бога. Авраам не є впевнений, але він через прохання розпізнає. Що він розпізнає? Раніше ми подивимося, я хочу підставити цю справу. Багато хто з нас вирос в західньому світі, де індивідуалізм є царем. Тобто ти маєш права, я маю права, і кожен один із нас є відповідальний. І мене не можуть карати, якщо я не є винний, якщо я цього не зробив. А це було б несправедливо. Так? Кожен має свої права, і кожен мусить бути покараний за те, що вони зробили чи не зробили. Цебто індивідуалізм є важливішим, ніж колектив. Так? І ми виросли в цьому, і нас учили це, і таке подібне. Але більшість світу цього немає. Не працює те. Цебто для покарання може бути достатньо, що ти належиш до якоїсь групи, до якоїсь релігійної групи, етнічної групи, до якоїсь родини. Палка по голові може прийти до тебе через те, що ти є з кимось. Більшість світу це працює. І в Старому Заповіті ми бачимо, Ахан, пригадуйте, наказ був: не беріть нічого від цих містах. А він що робить? Він взяв і золото, і срібло, пальто взяв. І потім, коли взнали, то він, дочки, сини, дружина, віль, овечки, намет, всі були побиті. І ніхто не казав, ну це несправедливо, що діти мусять платити. Всі розуміють, що так справа йде. Або минулий місяць, пригадуєте, Саул. 5 онук, 2 сини були повісені. Вони нічого не зробили, але вони були родичі Саула. І після того Господь ублагав країну. Ніхто не казав, ну почекай, це не є справедливо, вони не є невинні. Ні, вони є діти Саула. Вони мусять заплатити. Або навіть минулу неділю Давид почав грішити, лічити народ. І 70 тисяч людей загинуло.
Ніхто не казав, ну це не є справедливо. Розуміються, якщо ти є цар і ти згрішив, то і народ буде страждати. І я розумію, що навіть у якомусь сенсі люди вважають, що це є справедливо. І можливо, що Авраам розуміє, через те, що велике зло є в Содомі, є нормально, що Господь знищить місто. Це було б нормально, це було б справедливо. Якщо що є, каже слово, бо там нечестивий, то Господь правильно покарав би це місто. Але ось де Авраам досліджує щось, що він ще не знає. І це є, чи протилежне так само працює. Що я маю на увазі це? Якщо Господь знищить за нечестивого, чи він помилує за праведного? Що є важливіше для Бога? Покарати за нечестивого чи помилувати заради праведного? Цебто Авраам хоче знати, яка є цінність у праведного. І ось чому він, все, тут ця торгівля, здається, що це є два чоловіки десь на базарі торгуються за кавунами. <laughs> Але цікаво, що Авраам не просить про свою родину. Він міг би сказати, спаси мого племінника Лота. Він не просить по друзів, може там були друзі його, може були деякі партнери, що він торгувався з ними. Він просить за все місто. За все місто просить. І цікаво, така, торгується просто. Починається 50, збиває до 50, 45, 40, 30, 20, 10. Так? І цікаво, що Господь дозволяє. Не знаю, чи ви колись були в інших країнах, де ти торгуєшся. І той, хто продає, каже, я нижче не можу піти. А той, що купляє, каже, а я більше не можу дати, ніж це. Так? Є якась остання ціна. І Господь не каже, ну все, 30, я більш не можу піти нижче. Не каже цього. І цікаво, що Авраам постійно його пхає цифру вниз, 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 вниз. І Господь згідний з цим. Тепер хтось із вас, якщо ви думаєте, <laughs> могли б сказати, ну, це дуже цікаво, але воно не працює.
Бог все одно знищив місто. Що з того, що він торгувався? Не працює. І ви були частково праві. <laughs> Але я хочу показати вам, що тут Авраам задає дуже важливе питання. І може, це є ключне питання, щоб зрозуміти все те, що тут робить. Питання є наступне. Чому Авраам зупинився на 10? Чому на 10? А може, йому стало стидно, вже забагато просити, ще, ще. Може, нерви його трошечки здали, може, коліна почали трястися, бо він же забагато просить. А може, він думав, що Господь не піде нижче 10. Може, він знав, що там навіть одного нема. Але кінець, він йде додому. І ми залишаємося на 10. Питання для вас, який може бути мінімум, щоб Бог помилував? Прошу. Один. О, ви вже чули цю проповідь, так? Ну, <laughs> ви могли сказати 5, ви сказати 4, але мінімум був би один. І цікаво, чому Авраам так далеко пробив, але не дійшов. Було б цікаво, чи справді узнати, чи для Бога один праведний є такий цінний, такий цінний, що заради одного він помилує все місто. Авраам почав це питання, але не докінчив. А хто докінчив? Ісус Христос. Я знав, що ви вже чули цю проповідь. Ісус Христос, один праведний. Себто Авраам почав питання, але він не докінчив. Ісус Христос приходить, і Він є той один, справді праведний. І для Бога один праведний, справжній праведний, є такий дорогоцінний, що через одного помилує всіх. І Авраам почав це, але він не міг це розробити. Тепер, чому є важливо, щоб ми знали це? Третій пункт. Як слід заступатися в молитві? Дві речі. Побачити, хто ти є, і тоді подивимося, як це робити. Перше. Заступитися в молитві – це є іначе, ніж просто молитися. Господи, благослови, дай здоров'я, дай, допоможи, щоб тести здали гарно, все добре. Благослови подорож. Це є щось іначе. Через те, що заступатися в молитві, ти стаєш перед Богом І ззаду тебе стається людина, оця потреба, за якою ти заступаєшся в молитві. Так? І для цього ти мусиш знати, хто ти є. Хто ти є? Якщо ти є вибраний, ти маєш особливе завдання. Ми дивилися 1 Петра 2:9. Ви ж люди вибрані, царські священники, святий народ, відокремлений народ. Що священник робить? Заступається. Заступається за людей перед Богом. І якщо ти є вибраний, це є твоя ідентичність. Твоя праця є заступатися. Ще що священник робить? 1 Петра 2:5. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Що священство робить? Приносить жертви. Яку жертву принесеш у новому заповіті? Ми не приносимо жертви. Як тоді я можу заступатися за людей перед Богом? Ми підносимо єдиного праведного, що є Ісус Христос. Ось що ми робимо. Ми знаємо, що заради одного Бог помилує. І через те, коли ми заступаємося, ми підіймаємо цей факт. Ми приносимо, що через Ісуса Христа, через одного праведного, ми просимо, щоб Бог помилував заради одного. Ми кажемо: Господи, за дорученням, що Ти мені дав, я заступаюся за це, за цю особу, я заступаюся за цю проблему, я заступаюся за це місто. Через одного праведного помилуй, Господи. Ось як вона звучить. Будь милостивий заради одного. Якщо ти є священник, це є твоє покликання, і ти мусиш виконувати. Ти вже маєш жертву, заступайся з неї. І ось як мусимо молитися за інших. Як це робити? Перше, ти мусиш почути від Духа Святого цю потребу. Я хочу, щоб ви пригадали, що Господь запрошує Авраама через ті різні докази. І ця молитва тільки підходить, коли ти маєш Дух Святий говорить до тебе. І ти маєш особливе відчуття, помолися за це, заступися за це. Може бути особисто хтось. Цебто ти чуєш, може тобі приснилося це. Ця людина приснилася тобі, і ти встав рано, і ти можеш питати: Господи, може я мушу заступитися за цю людину молитвою, особливою молитвою, де ти благаєш, щоб Бог проявив милість. Ти стаєш, як той священник перед Богом і кажеш: заради Ісуса Христа одного, Господи, помилуй. Цебто це є перше, що мусить бути. Це не є просто помолитися за когось. У тебе є особисте запрошення заступитися за когось. І друге, як ти будеш це робити? Ти будеш робити і сміливо, і скромно. В той самий час. Розумієте? І сміливо приносити цю молитву, і скромно. В той самий час. Ось що робив Авраам. 25-й каже: не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий. Цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? Авраам каже Богові, що він може і не може робити. Що це за сміливість? А? Підступає до нього і ще йому каже, ти цього не можеш робити, це ти мусиш правильно зробити. Цебто досить сміливо, але так само Авраам і скромно підходить. 27-й вірш каже, відповів Авраам і промовив, оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Цікавий цей баланс. Авраам знає своє місце. Він знає, що він є ніхто. Але він все одно сміливо приносить це і скромно. Ми маємо багато більше, ніж Авраам мав. І ми знаємо, що через Ісуса Христа ми сміливо можемо підходити. І, брати та сестри, я хотів би, щоб ви це запам'ятали. Нема обмеження, що ви можете просити. Думайте, як поширше, коли просите. Просіть сміливо. Але в той самий час не забувайте, що ви нічого не приносите. Ви просто є священник. І в жертва є Ісус Христос. І через Ісуса Христа ти маєш право заступитися за когось. Це не є, що ти є герой віри, великі сильні молитви є твої. Ні. Ти приходиш через те, що Ісус Христос є один праведний, і ти його вживаєш, щоб попросити щось сміливо і скромно, і заступатися за когось.
Зараз ми будемо підходити до цього стола. І я хочу запропонувати вам, коли ми будемо згадувати цього одного праведного, через якого ми можемо заступитися за когось. Я запросив би, щоб ви молитовно запитались, за кого я мушу заступитись. Це є щось особливе, це є щось не просто проста молитва і помолюся за цю людину, амінь. Це може бути довгий процес, де ти постійно заступаєшся, просиш, благаєш. Це є особливе покликання молитися за когось. Це є особливий привілей, це є наша функція як священники перед Богом. Попитай, коли ти будеш брати цей хліб, цю чашу, запитайся: Господи, хто в моєму житті ти запрошуєш мене, щоб я заступався, щоб заради одного ти помилував цю людині, цю проблему. Може, і це місто. Це місто. Господи, помилуй це місто заради одного. Нехай Святий Дух працює, говорить, може буде картина, може бути імення, може сьогодні ввечері когось буде сниться тобі. Запитайся, кого, за кого я буду заступатися в моїй молитві? Що в твоєму серці болить, і ти знаєш, Господь хоче, щоб я заступався за це. Хай Господь буде милостивий для тебе, і щоб поблагословив, і щоб ти побачив відповідь на ту молитву, коли ти заступаєшся за когось. Моліться, просіть, хай Господь благословляє нас у цьому. Амінь. Заспіваємо одну пісню і перейдемо до вечері Господньої.